Привіт! Знаходимось на Героїв Маріуполя. Закінчили повністю укладання плитки на об'єкті. Позаду мене знаходиться колона під камінь. В такому ж стилі виконана зона фартуху на кухні. Повністю підлога кухні та коридору в поєднанні з темно-коричневою підлогою в вітальній. І в нас тут дуже гарні стильні санвузли. Ходімо подивимося. Тут у нас є три види плитки: коричнева під натуральне дерево та світлого кольору під дрібний камінь, і ще одна плитка на підлозі. Дуже красива декоративна плитка в поєднанні під натуральний камінь. Як завжди, все чітко, санвузол та коридор йде в один рівень. Пішли в санвузол. Тут у нас цікаве рішення. У нас є такий трап в санвузлі для тваринки, яка буде тут проживати разом зі своїми власниками, і поєднання іншої декоративної плитки також з плиткою під дрібний камінь. Тепер ми очікуємо паркетну дошку, світильники. Скоро будемо монтувати електрофурнітуру. Хочете побачити результат? Підписуйтесь на сторінку МЕГА.